Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Продовжуємо серію наших відеороликів про новинки дві тисячі двадцять третього року. Ось такий сьогодні у нас дуже цікавий перфоратор на огляді від виробника джі ті ем. Це у нас наш український відомий виробник, славиться, як то кажуть, своєю якістю. Значить, на огляді у нас перфоратор акумуляторний. Моделька називається ар ейч ес вісімнадцять дріб двадцять два бі ел. бі ел означає, що мотор у нас встановлений безщітковий. Якщо ви, в принципі, розумієтесь і цікавитесь ручним інструментом, то повинні, повинні вже, в принципі, знати і розуміти різницю між щітковим мотором і безщітковим. Зрозуміло, що безщітковий мотор означає, що ваш інструмент проживе набагато довше і буде вам, як то кажуть, слугувати дуже якісно. Поставляється це в ось такому вигляді, в е, такому чорному кейсі із пластику. Пластик у нас а бе ес, удароміцний. Виконано все дуже якісно і е, розкладено по своїм ячейкам, щоб у вас всередині нічого не бовталось. В комплекті у нас іде ось така <clears throat> інструкція по експлуатації. Все дуже змістовно і добре описано нашою українською мовою, як його складати, як користуватися, які є у нього можливості, а їх немало. І щоб ви нічого не прогавили, так сказати, все тут дуже добре, значить, описано. По комплектації, значить, бачимо, є у нас два акумулятори, один і другий. Потужність наших акумуляторів вісімнадцять вольт, тобто вісімнадцятивольтові акумулятори, і е, ємність по чотири ампер години. Такі вони, я вам скажу, не легенькі, тому що мають свою велику ємність. Е, і також в комплекті у нас іде ось така зарядна станція, щоб ви, як то кажуть, вже купили інструмент і нічого вам не було, не треба було докупляти, а відразу могли з коробки ним користуватись. Значить, характеристики нашої зарядної станції: чотири ампер години вона має вихід, тобто е, рівно за годинку один акумулятор вона у вас е, із радістю швидко, оперативно зарядить. Значить, давайте перейдемо до самого інструменту і трошки вам про нього розповім, що в ньому є цікавого. Значить, як бачите, виконаний він в ось такому дуже цікавому форм-факторі. Посередині у нас встановлений акумулятор, щоб була у нас розрахована, так сказати, центр тяжесті і щоб був він дуже збалансований. Вагу він має немаленьку, але, як бачите, можна йому ось з одної сторони тримаю одною рукою і з другої сторони також можливо його тримати одною рукою за рахунок його дуже хорошої збалансованості. Значить, відразу трошки його характеристик, як бачите, вісімнадцятивольтова батарея, максимально він видає тисячу сто обертів за хвилину і сила удару його два і два джоуля. Розповім, що це у нас означає. Почнемо, мабуть, з кількості обертів. Значить, тут у нас, о, вже, так сказати, маленький тест. Тут у нас встановлений курок із м'яким ходом, тобто можна регулювати кількість обертів наших. Давайте, наприклад, увімкнемо на звичайне свердління. І, як ви бачите, швидкість маленька, можемо її збільшувати. Значить, по режимам у нас, як, як вже заведено, маємо режим предохранителя і режим реверсу, і режим закручування. Тобто, щоб ви могли в різні сторони, як то кажуть, свердлити і закручувати, викручувати. По самим режимам роботи нашого, значить, перфоратора. Маємо перший режим, це у нас звичайне свердління. Перемикаємо і маємо режим свердління з ударом, тобто це ще є ударний перфоратор. Ось, як ви бачите, поставили даний режим, вмикаємо, так, знімаємо. І як бачите, вже йде у нас удар, тобто свердління із ударом. І також можемо перемикнути на режим просто ударного. Тобто відбійний молоток, грубо, грубо кажучи. Ось як бачите, вмикаю, патрон у нас вже не крутиться, а працює в режимі відбійного молотка. Значить, при роботі у нас засвічується, як ви бачите, ось такий індикатор, щоб е, зручно вам було працювати і щоб у вас воно підсвічувалось, само собою. Ручка у нас встановлена на передній панелі. Також дуже зручна, така перфорована, щоб у вас рука себе комфортно почувала, і вона у нас регулюється по е, її розташуванню. Можна її встановлювати справа, можна її встановлювати зліва, зверху, як вам зручно, щоб підлаштовувати під себе, під ваші задачі, під вашу, як то кажуть, роботу. Накрутили з правої сторони і працюєте вже в ось такому режимі. Повторюсь, дуже все зроблено ергономічно збалансовано, тому ніяких, ніякого дискомфорту в роботі це не викликає. Ручки у нас, само собою, являються виконані із такого прорезиненого матеріалу, щоб у вас нічого в руках не скользило. І, в принципі, по якості, от чисто мої спостереження, дуже, дуже він, як то кажуть, на рівні. На рівні зроблений, тим більше, що безщіточний мотор завжди дає свої плюси, як то кажуть. Я вам скажу, що, наприклад, такі ж інструменти з такими ж можливостями, характеристиками, і, наприклад, з безщіточним мотором у конкурентів, наприклад, закордонних, буде коштувати в рази, в рази більше. А за рахунок того, що це наш вітчизняний виробник, то і ціни на нього дуже таки демократичні. Акумулятор знімається у нас дуже легко. Бачимо ось місце з'єднання. Дуже легко знімається і так само легко він одягається назад, защолкується. І, відповідно, в комплекті у нас іде ось такий обмежувач. Зараз вам покажу його дію. Так, фіксуємо нашу ручку. Вставляється він в районі е, встановлення нашої ручки.
Ось сюди. Це для того, щоб ви могли е, фіксувати, так сказати, регулювати е, глибину свердління, коли ви працюєте з ним. Ось такий метелик вставляється зверху, і з іншої сторони гаєчка ось така вставляється, і відповідно це все фіксується для того, щоб ви могли регулювати глибину, на яку буде заходити ваше свердло. Ось такий дуже-дуже цікавий інструмент. І трошки розповім вам про його, значить, характеристики. Значить, що ми маємо, що ми отримуємо, отримуємо, придбавши даний перфоратор. Значить, як я вже сказав, номінальна напруга живлення у нас складає вісімнадцять вольт, тобто вісімнадцятивольтові батареї. Частота обертання на холостому ходу у нас тисяча сто обертів за хвилину. Частота ударів на холостому ходу складає від нуля до чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти ударів за хвилину, тобто також в залежності від е, регулювання за допомогою нашого курка. Значить, номінальна енергія удару складає один і сім джоулів. Е, найбільший діаметр буріння по бетону складає двадцять два міліметри, по сталі тринадцять міліметрів і по деревині також двадцять два міліметри. І, значить, вага е, даного перфоратора також немаленька. Складає більше двох, трошки, трошки більше двох кілограм. Тому і е, працювати з ним зручно, як то кажуть, має він свою вагу і в руці сидить дуже-дуже приємно. За такими цікавими інструментами, дорогі друзі, і в першу чергу якісними, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Маємо на них гарні ціни і е, багато чого зможемо вам підібрати, допомогти, порадити, так сказати, е, щоб ваша покупка була на довгі роки, вас не підводила і е, слугувала вам, як то кажуть, вірою і правдою. Гарантія на такий перфоратор встановлена три роки, на акумулятори і на сам інструмент ідентична гарантія три роки. Тобто, як розумієте, не маленька, тому, тому що виробник впевнений в якості свого товару. За такими, повторюсь, звертайтесь в нашу компанію «Електромотор», залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів і з радістю приймемо ваше замовлення і відвантажимо, як то кажуть, по хорошій ціні і день в день. Тож, дорогі друзі, звертайтесь в компанію «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.